Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка приємного прослуховування. Жили на селянському подвір'ї свиня, осел, корова, кішка і собака. Жили вони добре, та тільки от захотілося їм на волю, змовилися вони поміж собою та й втекли до лісу. Літо й осінь прожили непогано. А як настала зима, важко довелося друзям. Може, додому повернемося, хазяїн не похвалить, що втекли від нього. А в лісі як же шити? Ні поїсти, ні погрітися. Поки думали та гадали, що робити, пішов сніг густий, подув вітер крижаний. Ходять бідолахи по снігу, від холоду зубами клацають, від голоду животи їм скрутило. Раптом побачили вони за деревами вогник. Зраділи друзі, хата є десь поблизу. Пішли швидше, так і є, підійшли вони до невеличкої хатинки. Кішка стрибнула на спину корові, зазирнула у вікно. Бачить, посеред хати стоїть накритий стіл. За тим столом бенкетують заєць зайчихою, а в куточку заячий кіт хитає колиску із зайченятами, немовлятами. Ну, друзі. Каже кішка, зістрибнувши на сніг. щастило нам заяць зайчихою святкують збільшення родини. Мабуть, і нас пригостять. Ну ж бо, постукай осел у двері. Осел підняв ногу та й як затарабанить копитом, що вся хата ледве не завалилася. Прочинилися трохи двері, і в щелину визирнув переляканий заяць. Тут вийшов уперед собака. Вечір добрий, друже. Пройшлася лісом чутка, що народилися у вас гарненькі заченята. От ми й прийшли привітати тебе і твою жінку. Сподобалася зайцю така увага. Відчинив він двері та й каже Ласкаво просимо, любі гості. А друзям тільки того й треба. Кішка шмигнула уперед. За нею собака. За собакою до хати валилася свиня, а за нею осел. Гучно тупаючи ногами і струшуючи скопить сніг. Останньою у двері ледве пролізла корова. Гості зайняли майже всю хату. Але, як то кажуть, де добрі люди, там і хата не тісна. Посадовили гостей за стіл. Тепло. Світло у заячому домі. Господарка клопочиться навколо столу, пригощає гостей пирогами з морквою та капустою. Зігрілися друзі, розвеселилися, от вже й втанок пішли. Раптом чують хтось у двері ступає. Мабуть, іще хтось прийшов привітати нас. Каже зайчик, може, білка сусідка чи стара борсучиха. Піди, чоловіче, відімкни двері. Вийшов заяць у сіни і скоро повернувся з новим гостем. Тільки не білка це була і не стара борсучиха, а сірий вовк зубатий. Кішка як побачила вовка. Вигнула спину колесом. Собака визвірився, свиня зарохкала, Осел і корова застукотіли копитами. Вовчем вклонився господарям і гостям, заячому діду, лапу потиснув та й каже. Чую, у вас тут весело. А в чому ж справа? Не розберусь. Народилися у нас троє зайченят. От ми і святкуємо. відповідає зайчиха. Сідай і ти за стіл, Сів вовк за стіл, зайчиха його пригощає, пироги подає, чаю наливає та тільки. Хіба це для вовка їжа? Він пироги жує, а сам у куток на колиску заченятами поглядає? Підвівся вовк за столом, підійшов до заячого діда і каже: Були й в мене дітки, сірі вовченята. Які ж я їм казочки розповідав, які ж пісні співав. А тільки повиростали вони, розбіглися, мене старого покинули самого. Дозволь мені хоч твоїх онуків поколихати. Добре, колихай собі. Пожалів вовка дід Тільки співай тихіше, не лякай діточок. А я подрімаю біля пічки, подрімай, подрімай, каже вовк. Сію біля колиски та й співає. Ви зайченятка маленькі, ви зайченятка смачненькі, вушка у вас солоденькі, лапки жирненькі. Проковтну я їх зараз. Дід. Гей, вовче, я погано чую, але здається мені, що ти лякаєш онуків. Та що ти, діду, хіба ж я розбійник якийсь? Відповів вовк і заспівав гучніше, тільки зовсім по іншому. Ви зачнятка гарненькі, вушка у вас гладенькі, лапки м'якенькі, поцілую їх зараз. Дід послухав, покивав головою, заспокоївся і знову затримав. А гості тим часом п'ють, їдять, господарі не натішаться, яке у них. Гарне свято. Тільки раптом чує зайчиха позаду якийсь шум. Озирнулася та й як закричить. П'ятуйте! Допоможіть! Схопилися гості, бачать, вовк розбійник схопив зубами вами і хоче вистрипнути з вікна. Собака і кішка не розгубилися і одразу вчепилися у хвіст вовка. Куди сіроманцю не втечеш? Вовк скрикнув і випустив з пащі зайчинят прямісінько у лапи зайчисі. Тут і осел із коровою приспіли. Корова пригнула голову. Як ударила рогом вовка у бік, а осел так боцнув його копитом, що вовка ж вилетів з вікна і гепнувся на сніг. Три години лежав, поки зміг піднятися, і пошкандибав додому з того часу вовка ніхто до гості. Не кличе. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!